Риби, вітаю вас! На цьому тижні давайте розглянемо, які у вас події будуть відбуватися на умовні сім днів. Так, невеличке оголошення від каналу Misteriya Sogodenya, особисто від мене. Я зараз відкриваю збір на мікрофон новий, тому що якість, який дає мені, якість відео, яке дає мені мікрофон наразі, він знижує цінність інформації. Тому для тих, у кого є бажання, можливості, буду рада будь-яким донатам. Посилання на монобанку я прикріплю в коментарях. Так, на цьому все. Оголошення закінчилось. Давайте все ж таки перейдемо і поглянемо, яка ситуація, які події будуть розвиватися на ці умовні сім днів. Так, риби. Двійка жезлів, двійка мечів і повішений. Пам'ятаємо, середина – це є загальний розвиток, це загальні події, які відбуваються, загальні процеси. Тобто, в ваше життя увійдуть зміни. Ну, це більше як поки що пропозиція. Тобто вам пропонують якісь вести зміни, достатньо кардинальні, ну, умовно кажучи. Піти з роботи, поміняти діяльність, переїхати, вибрати між партнерами, може піти з сім'ї, по-різному, у кожного різні ці моменти, вони впливають по-різному на простір, але це по старшому аркану повішений, це те, що треба. Це для того, щоб, по-перше, поглянути на своє життя під іншим кутом, і це для того, щоб ви змогли змінити своє життя. Ну, жили як жили, як і життя не влаштовувало, щоб не приходила вежа і за вас не вирішували це питання. Вам дають можливість щось переусвідомити, щось змінити. Так, ліва частина у нас відносини, права частина у нас діяльність. У відносинах для тих, хто в парі, відбувається питання незакритих справ, сімка пентаклів. Тобто є напруженість між парою, всередині пари, через те, що не вирішуються якісь спільні питання, якісь справи, які відкладаються, які, ну, умовно, та ж сама ручка на дверях, да, вона там вже давно роз'їхалася, треба її щось прикрутити, замінити, а все це відкладається. Тобто зараз буде накопичуватися ця енергетика для того, щоб цього не сталося і не було конфліктів, скандалів і деструктивних моментів, вам пропонують вести енергетику імператриці.
Енергетика імператриці – це коли ви все ж таки поспілкуєтесь з партнером, встановите якісь там терміни, або зрозуміти, чому це не відбувається, чому не закриваються ці справи. Можливо, ваш партнер, партнер виснажений, можливо, ви виснажені, і ви потребуєте відновлення або якогось відпочинку, наскільки це можливо в вашій ситуації. Знову ж таки, імператриця – це атмосфера творчості, атмосфера затишку, атмосфера довіри один. Тому впускайте цю енергетику для того, щоб все ж таки не відбувалися якісь, повторюсь, деструктивні негативні моменти в парі. Для тих, хто зараз не в парі, сингл. До вас притягується людина, яка протилежна вашим поглядам. Вона інша. І це дуже цікаво спостерігати за розвитком відносин таких пар, тому що це як, наприклад, він тихий, спокійний, а вона така жвава, енергійна, або навпаки. Тобто до вас притягується людина, яка от, от вона протилежна вам. Це цікавий досвід, цікава взаємодія. Спробуйте поспілкуватися. Це не обов'язково приймати цю людину в своє життя як якісь серйозні довготривалі стосунки. Але можливість про, прокомунікувати з цією людиною, провзаємодіяти, дає теж цікаве бачення життя. Тобто ви побачите, як можна по-іншому жити, по-іншому вирішувати якісь питання. Можливо, людина розкриє в вас якісь нові, новий потенціал, нове бачення, нові якісь здібності ваші, які, якими ви не користувалися. Дуже цікавий такий момент для тих, хто зараз не в парі. Так, поїхали, фінанси. Там з парами зрозуміло. По поводу фінансової, фінансової сфери. Знову ж таки, питання пошуку. Сімка кубків. Я не знаю, що мені робити. Я не знаю, в якому напрямку рухатись. Умовно кажучи. Візьмемо стандартну класичну роботу з дев'ятої до шостої. Зараз іде, наприклад, масове скорочення, або урізають зарплати, або умови роботи стають складними, і я тепер не знаю, я не відчуваю, що мені з цим робити. Залишатися на роботі, шукати підробітку, або взагалі плюнути і піти і шукати нову роботу, таку ж саму, або новий напрямок спробувати. Тобто тут будуть такі підніматись питання достатньо складні, пов'язані з пошуком. Тобто у вас більше відчуття якогось пошуку вірної відповіді всередині. Через те виникають такі стани розгубленості, стани тривожності, коли багато думаєте про це, не знаєте, в якому напрямку рухатись. Але, риби, я вам даю пораду все ж таки. Знаєте, таке відчуття, що по колісниці це має бути, ваш вибір має бути пов'язаний якось більш з якоюсь конкретикою і без ризиків, скажімо так. Тобто поки що вам не дають зелене світло на ризиковані якісь авантюри. Ну, там, наприклад, фінансові піраміди або там ще якісь там моменти. Тобто вам дають більше як пораду, спробуйте знаходити відповідь на питання, в якому напрямку рухатись, за рахунок якихось фундаментальних моментів. Ну, наприклад, <clears throat> змінити роботу, спробуйте поки на ту, яка вже є. Тобто ви, наприклад, були бухгалтером, спробуйте знову бути бухгалтером. І шукати роботу паралельно. Якісь такі класичні методи зараз краще спрацюють. Або відкласти це взагалі питання для того, щоб стабілізувати себе. Тому що від такого стану внутрішнього дуже важко <clears throat> приймати рішення якесь правильне, збалансоване, щоб зіграло вас плюс. Тут вам пропонують більше збалансуйте себе спочатку. Тобто, наприклад, да, ситуація складна, але відкладіть це питання. Ну, скільки ви можете собі дати? Умовно, тиждень дати, дати собі місяць, ще щось. Спробуйте відкласти це питання на деякий час, для того, щоб всередині себе відпочити. Відпустити цю ситуацію всередині себе, скажімо так. Так. І в всякому разі вам тут кажуть, що протримайтесь. Вісімка жезлів, ієрофант. Тобто воно все складеться. Обставини притягнуться, можливості притягнуться, люди притягнуться, які вам допоможуть <clears throat> стабілізувати цей все момент. І для того, щоб вибрати якесь направлення, рішення цього ситуації, тому що повішений – це все ж таки ви виходите з цього стану. Люди, ну, звичайно, кожна людина може довго бути в цьому стані і нічого не міняти в своєму житті. Але все ж таки, для того, щоб рухатись далі, треба виходити з цих станів і приймати рішення. Так, на цьому все, риби. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.